Всім доброго ранку. У нас трактор приїхав копати картоплю. Сьогодні прийдуть мої помічники і будемо збирати картоплю. Одне радує, що сьогодні ось така погода, сонечко. Я думаю, ми сьогодні висобираємо її. І в мене сьогодні день знову почався, друзі, з поганих новин. Чоловік пішов на план. У нього завтра день народження, то я сьогодні холодця хочу зварити. Пішов за морквою, приходить і говорить: ти знаєш, у нас розтрати одні будуть. Говорю, що трапилося? Крани покрали. Скільки стояли там крани, більше 20 років, ніхто не трогав. На кого грішити не можна. Не знаю, кому вони там заважали, але покрали крани. Це дуже недешеве задоволення. Зараз потрібно купити крани і знову змонтувати систему. Картопля ось така гарна, бачите? Багато тут. То, напевно, один рядок там дуже погано поливалося. А тут дуже гарна картопля, дивіться. Дуже гарна. Дякувати Богу за урожай. Ось, друзі, збираємо вже картоплю. Прийшли люди. Ми всі працюємо. Помічники мої прийшли. Грудка сильно велика. Різану картоплю ми відкладаємо. Там люди заберуть собі. Платимо людям 60 гривень в час. Урожай непоганий. Ось скільки вже вибрали. Заморилися, капець. Друзі, зібрали ми картоплю нашу. Ой, господи, заморилися, як собаки ті. Накопали, напевно, то не півтори, напевно, накопали.
Все зробили вже. Слава Богу, люди пішли додому. За 3,5 години ми все це зробили. Зараз загрузять, привезуть в комору, загрузять теж його, розчитаюся з цим хлопцем. Та й трошки відпочинемо, і потім вже йде друга робота. Нарешті дійшли руки у нас і до цієї роботи. Друзі, ось бачите, випалюють цю ботву. Цей участок ми більше вже саджати не будемо. Капуста ще досі головки не зав'язала, ще з весни саджена. Ну, працюємо, бачите. Поки добра погода, потрібно все це зробити. Випалити, щоб потім трактор зайшов, спахав, ми вже будемо спокійні. Сьогодні, друзі, я ще вмудрилася холодця зварити, поки вибирали картоплю, то я зранку поставила, варився холодець, бо в мене завтра у чоловіка день народження. Діти приїдуть поздоровити його. В цей час, звичайно, ми не будемо робити ніякий день народження з друзями, а так, чисто діти приїдуть, внуки, посидимо, ось холодця зварила. Завтра, може, нафарширую ще перчика. Та якийсь салатик зроблю, та й відпочинемо трошки. Хоч чуть-чуть від роботи. Так уже заморилися. Все надо, надо, бігом, бігом. Коли вже це кінчиться, Господи милостивий. А з вами я прощаюся. До побачення, мирної ночі всім. Якщо вийде в мене, то я сьогодні загружу відео, змонтую його, тому що у нас не було світла, ось тільки включили світло і немає інтернету до сих пір. Ну, на цьому все. До побачення, мирної всім ночі. Дякую за підписників своїх, які заходять на мій канал, які підписуються. Значить, подобаються мої відео. Дякую всім. Будьте всі здорові, мирного неба.